Слава нашому Богу! Читаємо Боже Слово, Євангелія від святого Івана, сьомий розділ, читаємо з тридцять сьомого вірша. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто вірував у нього. Не було бо ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. А багато з народу, почувши слова ті, казали, він справді пророк. Інші казали, він Христос, тобто Месія. А ще інші казали, хіба прийде Христос із Галилеї? Чи ж не каже Писання, що Христос прийде з роду Давидового, із села Вифлеєму, звідкіля був Давид? Так повстала незгода в народі за нього. А декотрі з них мали замір схопити його, та ніхто не поклав рук на нього. І вернулася служба до первосвященників та фарисеїв, а ті їх запитали, чому не привели ви його? Відказала та служба, чоловік ще ніколи так не промовляв, як оцей чоловік. Ну і давайте ще глянемо об'явлення Івана Богослова, двадцять другий розділ. Це буде, а може, хай висвітлять сімнадцятий вірш. двадцять два сімнадцять. А дух і невіста говорять, прийди. І хто чує, хай скаже, прийди. І хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере дармо. Ми проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу і Божу премудрість, сказав апостол Павло, пишучи післання до Коринтян. Христа, Божу силу в ньому і Божу премудрість. Мені колись був такий випадок. То вже давні часи були, ще десь вісімдесят перший рік був. Ми були на одному зібранні на Рівненщині. Людей зібралося багато. Ну і моя черга попала проповідувати. Я там закладав собі закладочок, і пальця заклав ще, як то обично, Євангелію маленьку. Слухайте, і згубив ту закладку.
Ну, а тут вже, вже треба, стривожився, щось почав говорити. Не знаю, що почав говорити. Я так зараз уже, ну, забувся, час пройшов. Ну, факт вийшов такий. Збурилася молитва, став пророк говорити, і те все перекрилося. Ну, Бог не посоромив. Написано є, що Захарія в свою чергу війшов в дім Божий, ну, щоб принести там кадило перед Бога. А народ, який стояв зовні, що він робив? Молився. Браття і сестри, я вам скажу, що багато не треба говорити, нам цього не вистачає теперішнього часу. Нам уже надоїли проповідники і їхні проповіді часом. Ми ж там, коли б він скоріше кінчив? Вже двадцять п'ять, тридцять п'ять. Ми будемо з вами молитися зараз. Ви знаєте, що раз я прийшов сюди, то вже молитися будемо. Ну, бо так прийнято вже в нас у церкві. Третя неділю проповідь – це молитва. І щось багато говорити я не хочу. Можна говорити, ну, слів назбирати набор, але які правильні слова сказати. Христос сказав правильні слова. Останнього великого дня свята. Свято було велике, свято кучок. Люди згадували, як вони були в пустелі, і Бог сказав це свято святкувати. І от зібралися в Єрусалим. Він, між іншим, своїм братам казав, ви йдіть, я ще не піду, але прийшов таємно. Часом ми його не, не зауважимо у нашому зібранні, але все одно він проявиться. Чи то десь через проповідь, чи скаже, чи через пісню, чи через молитву, чи може всередині до нас заговорить. Він завжди є там, де його народ є. Слава йому! Він і тут є сьогодні. Ми ще не чуємо. Ми розуміємо, коли зовнішні подразники на нас впливають, шум піднявся. О, то вже Господь є. Часом буває, браті і сестри, зовсім без шуму, тихенько, просто десь сльоза з очей вийшла. От, коли співає хор пісню, у нас щось всередині заворушилося, і вже ми іначе стаємо. Я прошу вас, браті і сестри, включитися у цю працю молитовну. Я буду говорити про спрагу. Щоб мати спрагу, то треба поїсти щось соляного, правда? Ну це природне так є по, по життю. Бо якщо воно, казав, Йова записано, їдять ли безвкусное без солі?
І є ли вкус в яичному білке. Слово Боже, про яке сьогодні говорив нам брат Юра, починаючи, він за манну говорив. Манна мала два е, моменти, будемо так казати, е, свого смаку. На початку це був коржик як з, з медом, а потім коржик з оливою, коли його приготовляли. Солодке, як мед. І раб твій їм, там російське слово каже, услаждається, тобто словами Божими. Коли Божі слова до нас говорять, браті і сестри, ну, проповідник передає, я казав, в різній формі це до нас приходить, чи безпосередньо всередину, то воно нам солодке. В йому немає щось такого, що може відразу в нас принести. Через що за Ісусом ходили натовпи людей. Вони його сприймали, я читав як. Кажуть, це пророк. Та ні, це Месія. Ну звідки ж він прийшов, ми знаємо, що там не може бути. Отака була незгода між людьми. Але в основному люди прості, не книжні, вони його сприймали, слова його сприймали. І вони десь там на рівні, як ми кажемо, інтуїції, внутрішнього чуття розуміли, це точно він. Це він, але оскільки загальна думка старшини того часу була протилежною, то багато людей розбивалося. Браття, сестри, він, коли дає слово, то наша душа насищається. Коли умова стоїть одна, коли ми прагнемо Його, коли ми шукаємо Його, коли ми не просто приходимо, бо неділя, а куди підеш у неділю? А коли ми до Нього йдемо на зустріч. І коли ми шукаємо в зібранні, буває, що, слухайте, ну простіть нас, проповідники, ми часом буваємо такими, ну, для вас, як то, безвкусними. Може, наші проповіді, і ми стараємося. Казав один чоловік, ми працювали на роботі з товаришем, і другий, то вроді як то спеціаліст, питає хазяїн, ну як тобі? Ну стараються, каже, ну стараються. Отак ми часом стараємося. Но коли приходить Господь, наші старання, браті і сестри, ми розуміємо, такі мізерні. Він вкладає свої слова, і то вкладає часом в уста проповідника, а часом прямо в серце людини. Ну ви чули його сьогодні? Він же прийшов і каже, я приніс манну, я приніс воду, бери і пий. Якщо є спрага. Часом треба когось підняти і підвести. Буває така, ну, ситуація, отака, як то сьогодні ранок.
Я думаю, що людей з двадцять-тридцять знайдеться тут у залі, які підтвердять, що зранку боліла голова, як ви проснулися. От. До вечора воно перейде, зміниться. Ну, така погода, обстановка, якісь віруси ходять, неважно. Але духовно, коли ми направлені, Господи, дай блага Твої. А блага Твої – це Твого Духа Святого, який посилається нам через Його благодать, який торкається нас, і ми йдемо додому, вже і голова не болить, і в серці радісно, і Дух співає, ми так співали цю пісню. От. І Господь хоче, щоб ми були такими людьми для Нього живими. Тепер багато є такої форми поклоніння, ви зауважили це. Люди шукають нових методів прославляти Бога, поклонятися Йому. Ми держимося все-таки з такого, знаєте, зразка, що поклоніння має бути благоговінні. У благоговінні. Ну так, емоції часом буває, що піднімаються, декого зашкалюють, ну, їх можна припинити чи обуздати. Але коли внутрішнє поклоніння йде, коли дух наш поклоняється, обов'язково, браття, сестри, ми сокрушаємося, ми бачимо велич Бога тоді і бачимо мізерність свого положення. Ми є ніщо. Не раз приходилося переживати і нашим братям, і мені самому, коли Бог робить призив у церкві, люди йдуть на покаяння, ти себе бачиш таким маленьким-маленьким, нікчим, нікчемним, тому що діє Божа благодать. Ми були в одному зібранні цього тижня далеко. Ми туди не ходимо, бо там треба більше їхати поперек дорогою, чим поздовж. Можете собі уявити, яка там дорога. І коли в зібранні люди встали, просто стали молитися, стали молитися, чуєте, так як то згори вода пішла, сила Божа на людей, і просто зробили заклик, хтось хотів би прийняти Ісуса Христа, зразу йдуть люди на покаяння. Коли сила Божа діє на серця людей, вона міняє напрямки мислення, міняє, браття, сестри, наші навіть відношення один до одного, і це є нормально, зм'якчає нашу душу, як та олива. Казав Христос, хто прагне. У пророка Ісаї п'ятдесят п'ятий розділ, перший вірш каже, о, ви спрагнені, ідіть. сорок четвертий розділ, третій вірш каже, я виллю потоки, воду виллю, виллю від духа мого на плем'я твоє. В п'ятдесят восьмому розділі книги пророка цього ж Ісаї сказано, що ти будеш як напоєний водою сад.
І перший псалом каже, лист тих дерев, які при водах ростуть, не жовтіє, не в'яне. А тридцять перший псалом каже, моя сила зів'яла, коли я мовчав. Бо там була причина, і він сказав, але я відкрив тобі мою причину, мій гріх, і ти зняв вину мою, і що? І уста наповнив хвалою, і славиться Боже ім'я. Браття, сестри, зараз ми йдемо в молитву. Може, вас мовчить душа. Все одно говоріть Ісусу, скажіть, відкрийте йому і скажіть, мовчить душа. Може, я не знаю, Господи, де це є. Покажи мені, Він тобі покаже. Він принесе тобі поїсти оливи, манни своєї. Він принесе тобі живої води душу твою, коли прийде на тебе благодать Духа Святого і станеться диво. Твої уста відкриються для хвали для Господа. І твоя душа буде радосна, і для Бога буде хвала, і зібрання буде, ну, досягне своєї цілі, бо ми прийшли поклонитись Богу. Встаємо, помолимося. Алілуя! Халандоро савіторони мішері галду фройдереничі. Бесенто, бодіка суперфріка трипетати. Господи, навідай ту душу, яка сьогодні сумна, кого смуток сьогодні на серці. Хтось є стривожений, Господь, хтось прийшов і хвороба дошкуляє його. Навідай цей народ. Парамана гаутара сапровіда рейсарамандорос правідо. Пом'ястур маліга сентра мала дешене. Фарамен. Понови Твоє помазання на рабах і рабинях Твоїх. Спаравіде рейзараміна гламена. Наповни хвалою уста. Фарамана глабер гебіса берегламен. Переповни собою храміре гламен. Сандарами Готца віде берденемен. Харманито роса мадаравіне голбата вечера. Лорі савіта віни грендиштабін. Гот симбрантолу фіде бергевідан. Хай перешкоди принен суфани. Поміняєм супові кресбет. Вездоруста міре главири таміна. Пройде резер фатер мана гламен. Кормана ватарамена. Повій Дух Святий над спарамена гламен. І поміняй цю обстановку в серцях. Фармана вітерезера пате кремена, гансу прам. Хай відкриються духовні очі, і народ твій побачить тебе, повного слави. Фармана главер гладере вечена, якому поклоняються ангели і архангели, херувими і серафими, фермере гламен, якому славить ім'я Твоє природа, вера, ветола спарамін, ком правітору вирегелдермана, Комі, хейлі царамади мене, черамади літера стане. Доторкнися до кожної душі. Ковіс повіторасу ванделемі граден, гланда вісу торе вірігебете, вечеру твою принеси фарамадарамен, розділи з твоїми святими гланто вісерега, чероса віта бадара гламена. О, хай твої священники облічуться в силу, фарамара гламен, народ благолепій святині прославить ім'я Твоє, достойно, фрамана гламен, Дух Святий, венцу грамен, Твоя участь в цьому треба кантоліса падарабіне, гелторіса раматабіне, формана бадаримена. Доторкнися до того, хто ще не знає, яка венцу грамен приємність є від присутності Твоєї, яка висколота рамігереста рамена, який є вкус благодаті Твоєї, манни живої, фарамана гламен, напій живою водою, хай оживе Твій народ, хай плодоносить, фарамана гламен, хай цвіте в дворах Твоїх, алілуя, і в старості плодовитость буде, фарамана глабі регейсораміна, ком, париту ночі ребетен, ответ Божий хай прийде, во ім'я Ісуса, фарамана гота лісте регенайте, ответ Божий, фарамаданамен во благо народу. Ти не прийшов судити, ти прийшов милувати, алілуя, ти прийшов підняти, ти прийшов укріпити, сапатара вірегелтора віречеген, кормей зелітара марагламен, отрада твоя хай прийде, утішення прийде, фарамарагота лістереміна, лерна вісана, хай твій благодатний дощ виллється на насліддя твоє, от кена усена віче гребасена, і хай укріплення прийде віри, арфа віри, провід сапатара моригел туране, радость Божа, утішення Боже, фарамана бадарамена, хелвеременесен, хамарасен, хай пришелець, який прийшов послухати, відчує твою присутність, фарамангаву слав'янчу, і віддасться тобі на служення. Компас Божий, вірний, фармана батарабі регламена. Ми прагнемо тебе, ми ждемо тебе, ми шукаємо лиця Твого, щоб поклонитися тобі. Дай нам пізбенцю фанделеменсен знайти тебе, гесторабі регламен. Відкрий, Господь, фарабадарау чорейзер, фергота лістеремен, що ти є близький до істини, шукаючих тебе, гесторайчера маганта, формету лазерігенто, формариветенє. Хто слаб, хто зневірився, хто, Господь, споткнувся, хто захворів духовно, венцу мире гетурами регламент, хай прийде ісцелення Твоє. Алілуя, алілуя, алілуя. Оживи дух народа, фарамана гламен, дарами Твоїми сповни церкву Твою, любов'ю наповни, миром наповни, фендоса, віта, батари гербериката, файталіщара мараглаур, ответ Божий верний. Алілуя, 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 алілуя.
Прийми наше поклоніння, скудну хвалу нашу, приобщи до сонма святих цю, Господь, нашу просьбу. Проверка Твоя прийшла в народі Твоєму. Господі Боже, дай нам побачити, що ми нуждаємося всі в Тобі, алілуя, і в Тебе є чим, Господь, задовольнити наші потреби. Молимося про нашу країну, Господь, яка сьогодні переживає великі тривоги, неспокій, заливається кров'ю. О, скільки злоби в людях, скільки непонятності в людях. Господи, вийди на поміч милостю Твоєю, милостю Твоєю. І ще раз прошу милостю Твоєю. Помилуй нашу країну, Господь. Фарманто глаур толета насен. Хай прийде мир. Хай в церкві прийде благодать Святого Духа. Хай прийдуть, Господь, люди на покаяння. Дай нам бачити славу Твою, радіти цим і прославляти Тебе. Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.